Більш як півтора роки Україна перебуває під ударами російської зброї. Обстріли і руйнування забрали безліч життів. Та попри все, в багатьох випадках є шанс врятувати себе чи людину поруч. Слід лише вміти надати першу домедичну допомогу.
Якщо це можливо, я піднімаю пораненому ногу.
Як розпізнати в людини перелом, зупинити кровотечу? Які складові аптечки рятують життя в екстремальних ситуаціях? Розповімо простими словами.
Як ти там? Тобі зручно? Ага. Чудово.
Перша домедична допомога – це найпростіші невідкладні дії безпосередньо на місці пригоди в цивільній обстановці. Тактична медицина працює під час бойових дій та загрози обстрілів.
Прості речі рятують життя. Домедична допомога складається з дій, послідовність яких варто запам'ятати. Ко-ле-со. Кров, легені, серце. І в цій послідовності ви надаєте дії домедичної допомоги.
Варто запам'ятати важливі правила. Навіть у надскладній ситуації слід відкинути паніку і лише тоді діяти.
Ви спочатку не підходите, ви оцінюєте саму ситуацію, саму локацію.
Найважливіше правило тактичної медицини – збереження власного життя. Наприклад, перед тим, як зупиняти кровотечу, слід убезпечити себе гумовими рукавичками. Якщо ви не впевнені у власній базовій безпеці, починати надання допомоги іншому постраждалому ризиковано. Але під час війни таких умов буває складно дотриматись. Гасло тактичної медицини – правильні дії у правильний час. Звідси походить термін «золота година». Це час від моменту поранення до надання професійної допомоги. За цей час вдається врятувати дев'ять із десяти поранених. Для того, щоб правильно діяти, варто запам'ятати алгоритм МАРЧ. Абревіатура розшифровується згідно назв англійською мовою.
М – масивна кровотеча.
M stands for massive bleeding.
А – дихальні шляхи.
A stands for airway.
R – дихання.
R is respirations. C, circulation, and H, head injury hypothermia.
С – кровообіг. І H – травми голови, переохолодження.
There's a very, very
Основні причини загибелі після поранення – втрата крові та больовий шок. Тому, рятуючи людину, слід передусім з'ясувати, є кровотеча чи немає. Огляд здійснюють так.
Починаємо з ділянки шиї, оглядаю шию, з'єднуючи пальці, перевіряю, немає запаху, немає слідів крові на моїх рукавицях. Перевіряю підпахвинну ділянку, перевіряю стегнову ділянку.
Чисто. По сегментам перевіряю ноги. Чисто. Чисто. Повертаюся до рук, перевіряю. Чисто.
При виявленні кровотечі її потрібно зупинити за допомогою турнікету, бандажу чи пов'язки. Важливо! Раз на годину турнікет слід ненадовго знімати, відновлюючи кровопостачання на кілька хвилин, інакше можна втратити кінцівку. Якісно накладений турнікет спершу дає відчуття болю, але одразу зупиняє кровотечу.
Нам необхідно зупинити масовану кровотечу з кінцівки, якщо у нас наявний турнікет.
Далі перевіряємо дихання. Для цього треба обережно закинути голову постраждалого назад, відкривши дихальні шляхи.
Якщо він не дихає, відкриваємо ротову порожнину і перевіряємо її.
Якщо в роті є будь-що, що заважає диханню, земля, пісок, обережно виймаємо. Стежимо, чи є підняття опускання грудної клітини або живота. Перевіряємо цю зону на наявність ран. Якщо такі виявлені, накладаємо оклюзійну наліпку. Слідом за цим перевіряємо, чи немає переломів ключиці, грудини і ребер. При стисканні руками не повинно бути хрусту та неприродного руху.
Перевіряємо, яким є це дихання, як рухається грудна клітина, чи ми чуємо незвичні звуки при вдоху-видоху.
Наступний крок – перевірка пульсу на кінцівках і сонній артерії.
На цьому етапі ми далі перевіряємо периферичний пульс. Ми перевіряємо його на руці.
Далі контроль виконаних дій. Проводимо руками по тілу потерпілого з голови до ніг. Пара захисних рукавичок при цьому мусить бути новою, без крові, щоб не отримати хибний результат. Рани на голові слід перев'язати. Потім забезпечити підтримку температури тіла людини. Найкраще допоможе теплова ковдра, яка повинна бути в аптечці. І якщо такої немає, можна будь-яким одягом, що є під руками, вкривши людину.
Теплий, сухий над землею. Постраждалий має бути зігрітий, постраждалий має бути сухий, і постраждалого не варто залишати на вологій і прохолодній землі.
Сьогодні існують різноманітні курси тактичної медицини, які навчають таким вмінням. Опанувавши знання про найпершу допомогу, ви можете врятувати чиєсь життя. Щоб здійснити таку допомогу без затримки чи збоїв, важливо мати правильно укомплектовану тактичну аптечку. Її вміст відрізняється від домашньої чи лікарської.
В аптечці обов'язково повинні бути стандартний антисептик, який добре всім відомий після ковіду. Також тактичні ножиці для зрізання одягу з пораненого, гумові рукавички та маркер для вказування часу накладання турнікету. Надважлива складова аптечки нині відома всім – турнікет. Для власної безпеки варто придбати мінімум один.
Підсумки на пояс, підсумки на рюкзак, органайзери для зберігання турнікета в автомобілі. Головне, щоб цей засіб був завжди під рукою, навіть коли ви виходите займатися спортом.
Кожен з нас часто бачив у соцмережах дописи про збір на турнікети для фронту та порятунку цивільних. Декотрі моделі вартують немало, але це ціна життя людини у буквальному сенсі. Плануючи покупку турнікету, звертайте увагу на сертифіковані моделі. Турнікети західного виробництва – це КЕТ та Софт Т Т. Є і українські ефективні аналоги – це Січ Турнікет від виробника Січ Україна.
Турнікет Січ українського виробництва, багаторічний вже а, фабричний випуск, сертифікований, визнаний в чималих країнах за кордоном.
Гомеостатична, тобто кровоспинна марля для ран. Це бинт, просочений засобом, який зупиняє кровотечу.
Зупинка кровотечі шляхом тампонування поранень проводиться гемостатичною марлею. Вона проводиться в тих місцях, де ми не можемо накласти турнікет, але не проводиться в порожнинах, в яких є пустоти. Це живіт, грудна клітина і голова.
Компресійний бандаж використовується для створення додаткового тиску на зону кровотечі. Він універсальніший за турнікет. Його накладають не тільки на кінцівки, але і на тулуб та голову.
Ізраїльський бандаж, який є в розмірах шести дюймів і чотирьох дюймів. В нього дві упаковки, це треба розуміти перед тим, як його відкривати.
Оклюзивну наліпку використовують при пораненнях грудної клітини.
Ось так вона виглядає. Зазвичай там є серветка для того, щоб протерти місце поранення, стерти бруд або кров для максимально ефективної роботи оклюзійної наліпки. Прицілились, заклеїли.
Назофарингеальний повітровід використовується для швидкого відновлення прохідності дихальних шляхів. Заводиться він через ніс в горло. Для того, аби не нашкодити пораненому, варто мати попередню підготовку на манекені.
Назофарингеальний повітропровід представляє собою гнучку вигнуту полімерну трубку анатомічної форми.
Протиопікова гідрогелева пов'язка специфічна за складом. Вона дозволяє охолодити та зволожити рану, а також захищає її від зараження.
Вона може е, добре захищати ранове ложе.
В тактичній аптечці обов'язково повинні бути тактичні ножиці для зрізання одягу з пораненого, гумові рукавички та маркер. Ним записують на папірці час накладання турнікету. Збираючи до аптечки ліки, зробіть запас того, що приймаєте щодня. Також слід додати такі препарати у максимальному дозуванні – знеболювальні та антибіотик.
Якщо, наприклад, поранення ока, антибіотик треба одразу випити.
Інші ліки, заспокійливі, антидіарейні, краплі в ніс, вуха чи очі не є обов'язковою складовою аптечки. Та для власного спокою та практичності можна покласти їх до решти. На долю українців випала найстрашніша війна після Другої світової. В її час почали масово застосовувати пеніцилін, найперший у світі антибіотик. Сьогодні ми маємо набагато більше засобів, котрі рятують тисячі життів. Тож варто подбати і про власну безпеку. Адже не всі життя рятують військові чи лікарі. Інколи це ми самі. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна, і ми дійдемо до її закінчення разом.